Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, я Олексій Ляшенко, п'ять хвилин. Ви знаєте, я хочу посвятити оці п'ять-сім, не знаю скільки хвилин, до десяти розвіянню міфів, тому що вже надоїло, вже просто не вистачає нервів, коли Російська Федерація, його оці, ладно, оці, стверджують, що Росія перемогла гітлерівську Німеччину, фашизм і нацизм, що Росія б зробила це і сама, що Росія б зробила це без України, без ленд-лізу, без усього. Слухайте, ну це ж брехуни першої стадії. Друзі, Росія ніколи, ніколи не була не те, що одноосібним переможцем, вона вклала, скоріше за все, менше за всіх в перемогу. Зараз я вам це покажу, а ви вже оцінюєте, це так чи це не так. Тому що я не на історії переробленій, не на пропаганді отой совєтської і зараз, а просто на цифрах. Давайте просто візьмемо по ленд-лізу. Чи змогла б Росія обійтись, Росія, Радянський Союз тоді, Радянський, без цього ленд-лізу? Дивіться, деякі позиції, танки. Радянський Союз отримав десять відсотків від усіх танків, що були задіяні в Другій світовій війні. Я буду казати від відсотків від общої загальної кількості. Танки десять відсотків. Уявіть, на десять відсотків було б менше. Літаки п'ятнадцять відсотків. Уявіть. Вантажівки, джипи, машини будь-які сімдесят відсотків. сімдесят відсотків автотранспорту було американське. Локомотиви вісімдесят п'ять відсотків. А все ж возити потрібно. вісімдесят п'ять відсотків локомотиви та залізничні вагони отримали по ленд-лізу. Продовольство двадцять відсотків. Тепер уявіть, двадцять відсотків воїнів були б голодні. Порох і вибухівка тридцять відсотків. Радіообладнання, зв'язок сорок відсотків. Ну, о, ковдри, взуття, одяг п'ятдесят відсотків. Ну, давайте скажемо, та що це там ковдри, взуття, одяг, носки, труси і все це. п'ятдесят відсотків. А їх би потрібно було десь брати, шити, або голяком ходити, або у рвані ходити. Ну і паливо, авіаційне паливо, звичайно, авіаційний бензин тощо тридцять відсотків. Уявіть, тридцять відсотків від всього використаного на війні, на Другій світовій війні. Якби не було цього, тридцять відсотків техніки б стояло. Це, ну, це така брехня, що ми побійшлися без ленд-ліза, чи, ну, але більше. Та ні. Та ні.
Якби всього цього не було, то реально б дійшли до Уралу. Далі ми забуваємо про одну операцію. Ганнерсайт називається. Ганнерсайт в Норвегії. Веморк, Телемарк. Ну, це була цель, операція була цель, ціль операції — це знищення виробництва важкої води на заводі Норк Хадро, да, що використовувалось у нацистській програмі ядерної зброї. І вони ж доходили до цього. Вони ж е, ну, вже були на підході в сорок третьому році. І результат був успішний. Завод було виведено з ладу, що суттєво, ну, уповільнило нацистське дослідження в галузі ядерної енергетики. Учасники в тієї операції норвежські та британські спецпризначенці. Друзі, норвежські та британські спецпризначенці. Далі. Окуповані території. Вона і постраждала найменше. Росія постраждала найменше. Окупованих територій Росії було не більше семи відсотків. Не більше семи відсотків. Дивіться, Брянська область, Смоленська область, Орловська область, Ростовська область. Частини, частини Ленінградської, Калинінської, Курської, Воронежської областях. Воронежської областях. Для порівняння, Україна була окупована сто відсотків. Білорусь була окупована сто відсотків. Країни Балтії, Естонія, Латвія, Литва були окуповані сто відсотків. Це Совєтський Союз. А Європа, Польща, яка чинила спротив, була окупована сто відсотків. Югославія сто відсотків. Франція сто відсотків. Там е, північні країни, які були окуповані, всі сто відсотків. Всі країни були окуповані сто відсотків. Росія п'ять, написано, тире сім. Розумієте? Ще я вам наведу, хто скаже Белгородська. Белгородської області на той момент не було. Ця область була розчленена між Харківською, Курською і Воронежською областями. І вона була створена тільки вже е, після війни. Далі, далі, загиблі, пострадавші країни і Росія в тому числі. В Україні вважається загиблим десять мільйонів людей. В Білорусі два з половиною мільйони людей. А в Росії вважається чотирнадцять мільйонів людей.
І ще, і ще, друзі, дванадцять мільйонів – це інші національності Совєтського Союзу. Ті же балтійці, грузини, казахи, друзі. Ну, будь-хто воював. чотирнадцять відсотків, коли Росія була найбільша на той момент е- республіка в Совєтському Союзі. Ви розумієте? Якщо в Білорусі навіть два з половиною, але це двадцять п'ять відсотків від всього населення. Так хто страдав, хто гинув, хто воював, хто відвоював, хто боровся? А які ви знаєте великі битви е, на територіях бивших совєтських республік? Ну, в Росії це Білгородська і Сталінград. А в Україні Одеса, Запоріжжя, Харків, Київ, Корсунь-Шевченківська, Шевченківська операція. І далі пішли. А коли зараз е- поздоровляє Лукашенка, Путін Лукашенка з обороною Мінська, так не було оборони Мінська. Німці в Мінську були через п'ять діб. Ніякої оборони в Мінську не було. Ну це ж все перероблюється. І росіяни цьому вірять, і росіяни цьому тикають. І вони кажуть, що вони б не змогли. А Велика Британія, а С Ш А ж давала ленд-ліз не тільки в Совєтський Союз, вона ж озброїла і Велику Британію в тому числі. А туди ще скільки? Так от С Ш А, Велика Британія, Франція, де були спротиви, Франція, Югославія, Польща, скрізь були спротиви. Спротиви були фашизму. І як би побіділа Росія сама все це, якщо б не було оцих спротивів? А Україна, Грузія, Казахстан, Азербайджан, Арменія. Як би цього не було? Ну, в общем котле, якщо взяти весь, весь, весь котел цього вкладу в перемогу над Гітлерівською, ну це дуже, ну, дуже скромна, дуже маленька частина. Те, що це менше половини сто відсотків, а взагалі це я не знаю скільки. Дуже добре, якщо це десь двадцять п'ять відсотків вклад в перемогу Російської Федерації. І це ще, да, да, ми не враховуємо, що Гітлера виховав Радянський Союз. Армію Вермахт зробив Радянський Союз. Озброював Німеччину Радянський Союз. Допомагав всім Радянський Союз. То це взагалі буде, що е, І в тому числі ж Росія. І в тому числі Росія. Тому там вклад Російської Федерації практично нуль. Нуль. І коли їдуть на, на парад перемоги до Росії, це, це смішно. Це ніхто не знає е, історію. Ну, я вам хочу сказати трошки інше. Трошки інше. Парад перемоги буде і в Великобританії. І ось там будуть одні з тих, хто найбільше вклав в перемогу. Це наші українські військові. Вони будуть в Лондоні. І це добре. А Росія вже за це виє, друзі. Ми переможемо і Росію за допомогою коаліції. Вони зараз уже нас не перемагають самі. Іран, К Н Д Р, Китай. І всі інші республіки зараз воюють на їхній, на їхній стороні. Вони самі не здатні ні на що. Зрозумійте. А ми здатні, друзі. Тому допомагаємо нашій армії, робимо донати, всі реквізити в описі, підписуємося, ставимо дзвоничок, друзі, розповсюджуємо і будемо разом. Я хочу подякувати Ветрові Валентині, Шевцовій Тетяні, Слобода Софії, Фабіанчук Петру, Ковальчук Оксані, Ремізовській Тамарі, Мельник Світлані, Кілєвой Олександрі, Лазебник Валерію, Дяченко Петро, два перекази, один на канал. Дякую вам, пане Петро, дякую, Петре. Сірик Людмилі, Мельник, Мельник Світлані, Шабановій Галині, а також хтось учора о десятій нуль п'ять на Приват двадцять чотири без прізвища. Всім, всім, всім дякую, друзі. До вечора. Україна переможе. І знайте правду.